Тіло хлопчиків починає мінятися приблизно в 11 років. Спочатку вони починають швидше рости, їх плечі стають ширшими, на обличчі, під пахвами, на руках, ногах, грудях, животі та спині з'являється волосся. Змінюється голос, він стає грубішим, а на шиї починає з'являтися кадик. У цей час і у хлопців, і у дівчат на обличчі можуть з'являтися прищики. Акне – це нормальний прояв статевого дозрівання. Прищі виникають тому, що в цей період починають активніше вироблятися шкірний жир та піт. До того ж, піт змінює свій запах, і він може бути неприємним, тому варто ретельніше стежити за своєю гігієною. В цей період у хлопців починають рости статеві органи. Спочатку збільшуються яєчка та, звісно ж, мошонка. Одне яєчко може рости швидше за інше. Це нормально. Більше того, майже у всіх чоловіків яєчка або різного розміру, або асиметрично розташовані. В цьому немає нічого страшного. Росте також і пеніс. Він збільшується у довжину і зовсім трохи у ширину. Він стає більш чутливим до подразників. Все частіше трапляються ерекції. Це коли пеніс збільшується в розмірах та стає твердішим. Це трапляється тому, що до нього приливає більше крові. Інколи ерекції можуть бути несвідомі, коли ти не думаєш ні про що сексуальне, але пеніс все одно починає вставати. Не лякайся цього, це дійсно не залежить від тебе. Це може трапитися через вузьку білизну або фізичні вправи, але це цілком нормально, та люди в більшості випадків цього не помічають. Ніхто не дивиться зазвичай на штани один одного. В такі моменти можна подумати про щось відсторонене, щоб ерекція швидше пройшла. Приблизно у віці 12 років яєчки починають виробляти тестостерон. Це чоловічий гормон, що відповідає за вироблення сперматозоїдів. В цей час відбувається перша в житті хлопця еякуляція – виділення сперми. Зазвичай це трапляється спонтанно, в нічний час. Такі несвідомі виділення сперми може траплятися потім ще не раз. Це називається полюція. Цього не треба соромитися. Просто яєчка виробляють дуже багато сперми, от вона і виштовхується. Більше того, полюції трапляються навіть у дорослих чоловіків. Всі ці зміни відбуваються приблизно до 18 років. Спочатку все може бути лякаючим та незрозумілим. Волосся може рости нерівномірно або не рости зовсім, голос може спочатку не змінитися, у тебе може взагалі не бути полюцій або ж спонтанні ерекції можуть бути дуже частими. Всі ці процеси говорять тільки про те, що з тобою все нормально і нема чого лякатися. Згодом організм прийме всі зміни і прийде в норму. Варто лише трохи почекати.